Трофейний ворожий дрон вісім дюймів. На моторах цього дрона написано Ураган вісім. Напевно, це дрони серії Ураган. Характеристики моторів тридцять один десять, типу розмір та тисяча двісті п'ятдесят обертів на вольт. Підбитий був вогнем стрілецької зброї, так що це досить ефективний засіб боротьби з ворожими дронами. Розглянемо особливості конструкції цього дрону. Фюзеляж виготовлений методом штамповки. В передній частині встановлено камеру, яка має механізм повороту в одній площині. В задній частині фюзеляжу знаходяться роз'єми живлення, універсальний роз'єм для підключення обладнання та В Ч роз'єми антен. Фюзеляж кріпиться на карбонову раму, в нашому випадку вісім дюймів. Як ми розуміємо, це уніфікована модульна система, тобто цей фюзеляж може кріпитися на раму десять, одинадцять, тринадцять дюймів тощо. Знизу дрона до універсального кронштейну закріплена система ініціації бойового навантаження з назвою «Сумрак». Ця система має власний елемент живлення, батарейку типу розміру два А, а також сервопривід, який під'єднаний до універсального роз'єму в задній частині фюзеляжу. Як ми розуміємо, сервопривід в цій системі використовується як комутаційний елемент. З'явився у нас ще один зразок, який більш цілий. Розглянемо його роботу. Як ми і здогадувалися, сервопривід в даній системі ініціації бойового навантаження, яка комбінована з системою скиду, використовується як комутаційний елемент. Його контакт замикається з ось цим контактиком, і на виході цих клем з'являється напруга з батарейки. Таким чином проводиться ініціація заряду, який скидується.
Враховуючи модульність конструкції цього дрону, можна зробити висновок, що вороги можуть легко переробляти дрони цієї серії навіть в польових умовах під різні завдання. Всередині, під алюмінієвою кришкою фюзеляжу, знаходиться наступне. Камера, яка розміщена на сервоприводному підвісі, що забезпечує її рух у вертикальній площині. Стек Diatone Mamba ем ка чотири. Відеопередавач на діапазон п'ять і вісім гігагерц. Роз'єми. Там трохи нижче приймач і закріплений стяжкою на кронштейні перетворювач напруги. Антена відеопередавача на діапазон чотири і дев'ять гігагерц. Антена приймача півхвильовий диполь. Загальна довжина чотириста міліметрів. Досліджуваний дрон вів відеопередачу на частоті п'ять тисяч вісімсот шістдесят п'ять мегагерц. Але зверніть увагу, що він може працювати в діапазонах А, Б, Е, Ф, Р, Л та Х. Приймач керування ай Tinker ар нуль вісім. Під'єднали живлення до нього та бачимо, на яких частотах він намагається передати телеметрію. Антена типу диполь, довжина чотириста міліметрів. Антена працює в діапазоні від двохсот сімдесяти мегагерц до трьохсот мегагерц з мінімальним коефіцієнтом стоячої хвилі на частоті двісті вісімдесят п'ять мегагерц. Другий зразок дронів цієї серії «Ураган». Як ми і здогадувалися, фюзеляж в даному випадку універсальний, а рами можуть бути дещо інших конструкцій. Відмінності рам. Схемотехнічно дрон не відрізняється від раніше розглянутого зразка, за винятком контролера польоту. В даному випадку це Foxeer.